Це початок влогу з дощового Києва. Ну, така прям, знаєте, осіння погода максимально. Я от собі думаю, я взагалі правильно йду. Отже, я готуюся до Хеллоуіну і мені потрібно дещо докупити до мого костюму. Так от, я йду зараз в класний магазин. Ну, як класний, не знаю. Мені подобається, там купа різних речей для, типу, творчості в такому плані. Ось. Але не знаю. Так от. І я дещо замовила. І оце хочу забрати. Не думала, що я сьогодні почну свій день ось так. У мене не було планів їхати забирати цей товар, тому що ой, це, як ви знаєте, трошечки так було неочікувано. Ну, як неочікувано. Типу, я не планувала взагалі святкувати Хеллоуін. Потім ми вирішили все-таки піти на певну тусовку. О, так от. І це вчора, я думаю, так, треба щось швидко готувати. І ми тут. Зараз покажу, називається. Ви можете знайти його в інтернеті, просто вбити. І якщо потрібно, прям, ну, хочете, як це, онлайн, офлайн, зайти, то ось адрес. Яка краса, дівчата. Просто тут купа всього. Я купила те, що мені потрібно було. Накупила ще декілька речей. Буду вже показувати розпаковочку вдома. Ось, що хочу сказати, там багато взагалі всього. Якщо вам подобається така творча тусовка, взагалі якісь треба штуки подивитися, і ви, ну, типу, не хочете замовляти їх в інтернеті, то реально можу рекомендувати. Ну, це один із, напевно, небагатьох магазинів, які особисто я знаю, які, ну, великі, там реально багато всього для декору, для прикрас, там максимально красиві намистини, які я покажу, коли вже додому прийду, зроблю розпаковочку. Просто максимально прекрасні, гарні, вони, типу, ну, affordable, <laughs> якби доступні за ціною, але при цьому дуже класні, особливо, якщо ви хочете якісь, не знаю, зробити, знаєте, на фотосесію чи на якусь вечірку щось вам потрібно, от дійсно це класно. Все, а я йду далі. Насправді, мені подобається така погода, незважаючи на те, що я абсолютно не люблю осінь. Ну, взагалі, я не люблю холод, <laughs> тому що, наприклад, сьогодні я не знаю, годину обирала взагалі те, що мені вдягнути, вважаючи, типу, погоду, температуру і все разом. А літо якось більш, типу, все простіше. Вдягнув літній одяг і пішов. Типу, зимою і осінню не так. Але не знаю, чого мені прям погода подобається. Така, знаєте, осіння атмосфера, хочеться у ліс. Так от, Мені здається, що ця погода максимально класна. Максимально класно поговорити, знаєте, про що? Про осінню хандру. <laughs> Я взагалі збиралася знімати таке відео, тому що особисто у мене був негативний досвід, коли одного року осінь мене дуже сильно, я не знаю, можна так сказати, <laughs> поплавило в тому плані, що мені було реально, ну, дуже хріново. І я прям, знаєте, спочатку недільку я думала, що це просто якась в мене простуда, а потім це все затягнулося на недільки 2-3. І такий цей стан, коли немає, тебе, ну, просто немає енергії нічого робити. Ось, це було ще до того, як я взагалі почала займатися психологією, цим всім. Тому що, мені здається, напевно, тоді я б змогла зробити щось таке, зробити, ну, коротше, щось зробити, <laughs> щоб не було цього. Так от, отже, перше, про що я хочу сказати, це вітаміни. І взагалі зробити такі, якщо є можливість, чекап. Особливо по мікроелементах, вітамінах і так далі. Дуже очевидно, що немає сонця, і, звісно, вітаміну Д теж немає. Відповідно, оцей недостача вітамінів, звісно, може дуже погіршувати ваш стан. Тому однозначно перше, господи, стільки людей. <laughs> Перше, що ви маєте зробити, це чекап і вітаміни. Чекап і вітаміни. Ось. Що далі? Вже з огляду на це, звісно, ви можете і почати приймати їх і так, незважаючи на те, що, ну, да, очевидно, вітаміну Д немає. Але, знову ж таки, ваша відповідальність, ваше здоров'я, тому, будь ласка, відноситеся відповідально до цього, да? Тому що, як кажуть, вивести вітаміни, ну, точніше, якісь, да, типу, недостачу заповнити набагато легше, ніж якщо у вас потім буде, ну, багато якогось, да, мікроелементів в організмі. Ось. Тому це перше, що потрібно зробити. Наступне – це сон. І сон – це супер важливо. Дивіться, у чому суть. Літом, взагалі, коли є сонце, нам легше прокидатися, тому що наш біогодинник працює таким чином, що коли є яскраве світло, нам легше прокидатися. Ви розумієте, що осінь яскравого <laughs> світла немає. І, відповідно, дуже важко вставати, коли така сіра, <laughs> сіра погода, розумієте? Відповідно, тут вам допоможуть світильники, освітлювачі і так далі. Тобто, наприклад, вранці, щоб легше було проснутися, вам потрібно, наприклад, якесь яскраве біле світло. Ввечері, щоб краще засинати, вам потрібно темне, ну не темне, а таке більш світло-жовтого кольору. Відповідно, можете просто заїхати в будь-який, якби, Магазин, не знаю, де продається люстри, це все. І просто змінити, ну, світло, поставити якусь додаткову лампу, щось в такому роді. От. Далі я буду вже спускатися в підземку, тому продовжимо трошки згодом. Взагалі я в шоці, це перший раз, коли я знімаю <laughs> відео на вулиці, тут люди ходять. Але, типу, я така думаю, блін, люди ходять, а потім щось я от знімаю, вони ходять, і мені якось нормально. <laughs> Це прям можна себе за це похвалити. Тому да, продовжимо згодом. Як бачите, у мене мокре волосся, і, до речі, воно взагалі його можна вкласти кудрявим, кучерявим методом, тому воно трошки таке, ну, зрозуміло. Я думаю, видно, <laughs> яке воно. Давайте завершимо спочатку з осінньою хандрою, і я буду показувати свої покупки. І так, ми зупинилися на темі сну. Стосовно сну, що я хочу ще додати? Мені здається, я там трошки так сумбурно все розказала. Я залишу посилання і на свій інстаграм, і на телеграм-канал, і там зможете знайти або в Highlights, або в телеграмі. Стосовно сну, всю інформацію. Є ще книжка, теж я б її вам показала, але не знаю, де вона в мене лежить. Ось, теж вона про сон українського видавництва, можете її загуглити. Ось, почитати її, сон, це дійсно важливо. Хочу додати, що те особисто, що я зробила, я купила собі оці штори Blackout. І я вам хочу сказати, що дійсно різниця між тим, коли ти спиш і прям є світло від там, ну, від ліхтарів, да, іншого будинку, і коли ти повністю з цією шторою, дійсно є різниця, відчувається і, ну, по-іншому. Потім я вже звикла, <laughs> я не можу спати без цієї штори. Тому да, от, коли прям така повністю темінь, це прям класно. І вранці, от зараз, вмикаєте яскраве світло, прям максимально яскраве світло, для того, щоб було вам легше і швидше проснутися. Так, я буду показувати покупочки, <laughs> фенсі пакет. Так, по-перше, я ще зайшла, купила собі пиріжок з вишнею. Мені захотілося, дивіться, який гарний. <laughs> Мені захотілося саме пиріжка з вишнею. Я взагалі люблю такі всякі штуки, типу пиріжки там з яблуками, з вишнями.
Смачно. Так, далі. Шампунь, я думаю, вам не цікаво. Ой. І показую, що ще купила. Давайте ще буду паралельно говорити. Стосовно цього осінньої депресухи. Ну, знову ж таки, це, ну, да, якби, ми так говоримо, але це ж не депресія, ми маємо розуміти. Да, розмежовувати, що ви просто відчуваєте себе трошечки, ну, у вас немає там енергії і так далі. І коли у вас депресія, це різні речі. Так от, що ще я вам рекомендую зробити? Знайти якесь діло, яке вас буде заряджати. Я <laughs> почала вчити турецьку. І я, наприклад, коли була в школі, мені дуже подобалися уроки англійської. Коли ти дізнаєшся якесь нове слово. Я не знаю чого, тому що, ну, по суті, на всіх уроках ти дізнаєшся якусь нову інформацію. Але от на уроках англійської я прям, у мене ж очі горіли. І я почала вивчати турецьку. Загалом я хотіла її почати вивчати аж, ну, на початку осені, але щось трошки не складалося. І тут я вже думаю, та все, Настюха, давай будемо йти і вчити. У мене було два уроки на сьогоднішній момент, і я прям реально кайфую. Мені так подобається, ну, типу, це, от знаєте, я прям хочу, я прям чекаю наступного уроку. Тому однозначно треба мати якусь справу, ну, в цілому це і загалом не тільки осінню, але, ну, треба себе чимось зайняти, тому що коли у вас є якась справа, яка вам дійсно подобається, і ви прям чекаєте, у вас прям очі горять, це класно. Задумайтесь над цим моментом теж. Можливо, якесь ви хобі хотіли створити, ну, почати взагалі, да, займатися якимось хобі. Рекомендаціон. Ідемо далі. Осінню у вас, ну так як знаєте, осінь, мені здається, що у більшості людей, тому що, ну, наприклад, у мене, і загалом, якщо дивитися по якихось тенденціях, осінь асоціюється з початком нового року, типу навчального, плюс рік, знаєте, якихось нових моментів, які пов'язані з, ну, я не знаю, новими початками, тут щось в такому плані. Я не можу сказати, що це тотожно й дорівнює новому року, але якось досить близько. Люди ставлять собі цілі, якісь підсумки підбивають і так далі. І тут може теж виникнути момент з тим, що а як же цих цілей досягати, і оці психологічні якісь моменти. Тому тут, якщо у вас виникають якісь, да, питання, ідіть зразу до психолога. Ось. Усьо. Повірте, одна консультація, якщо це дійсно класний психолог, ви зможете вирішити питання такі побутові, я їх називаю побутовими, ну, не якісь нескладні. Да, нескладні питання, які можуть виникнути, ну, якщо і складні, то теж, звісно, йдіть. Ось. Наступне. Це щоденник. Взагалі щоденник це прямо, я Не, якби, неважливо, осінь, зима, літо, щоденник — це те, що мені особисто допомогло тоді, коли я говорила, справитися з цим станом. Мене це витягнуло. Я тоді до психолога не зверталася, я просто почала виписувати це все, якось структуризувати свої якісь, ну, типу, моменти, які мене тривожили, і почала до них просто з ними щось робити, типу, вирішувати ці питання. Тому однозначно щоденник — це те, що вам може теж допомогти і може вас якби, да, структурувати якісь певні питання, і взагалі це те місце, де ви можете якби, все, що у вас є, всі думки, да, на папір. Тому це класно. Класно. Ну, в цілому це якась основна така інформація. Я думаю, що очевидно, що да, потрібно займатися якимись, не знаю, справами, ходити з друзями, там, гуляти і так далі, тобто займати себе чимось. Але по суті це основне. І от реально зверніть увагу на те, що я говорила на початку, це вітаміни, да, мікроелементи, чекап організму і сон. Мені здається, що все-таки саме погода впливає більше на нас, ніж якісь речі, ну, типу, по моїх відчуттях, все-таки в цей період саме через погоду, через холод, через відсутність сонячного світла, да, такого як літом, відбуваються і проблеми. Тому оце це те, над чим потрібно зосередити свою увагу. Все дуже просто, якби усьо. Тепер давайте робити розпаковку. І так, перший лот — це така штука, це для обруча. Я не збиралася його купувати. У мене, як ви бачите, є чолка. Я люблю себе з чубом, мені здається, що мені пасує. Але коли я, наприклад, не знімаю відео, ну, типу, мені немає <laughs> якби її, типу, сенсу вкладати, мені хочеться зробити ось так. <laughs> І щоб чолка, <laughs> я дивно виглядає, правда, щоб чолка, ну, типу, її туди чуба цього за... Коротше, ви зрозуміли. І суть у тому, що всі обручі, вони дуже такі, ну, якби тиснуть на голову. І я шукала саме, ну, це реально випадково просто. Такі обручі, вони, типу, для, ну, ви зрозуміли, для якихось приколів. Сюди можна ще щось намотати. Ну, така <laughs> творчий обруч. І він дійсно прикольний. Простий, мінімалістичний, щоб цього чуба туди закласти. Далі пакетик. <laughs> Така не естетична розпаковка, але життєва.
Я, до речі, хочу сказати стосовно естетики, знаєте, я не знаю, як ви помічали ви таку штуку, коли в от інстаграмі дивишся і розумієш, що дівчина там, наприклад, не те, що вона так не живе, але якесь є відчуття того, що це якось не іграно. І, по ідеї, люди так не живуть. Це, якщо я не помиляюся, як це правильно назвати? Боа? Бао? <laughs> Ось, це типу пірячко. Для чого воно мені потрібно? У мене є босоніжки, і я хочу на босоніжки приліпити оцю штукенцію. От, мені якраз тут метр, я думаю, що, ну, типу, знаєте, я думаю, ви бачили босоніжки з такими штуками. Я думаю, що це прям ідеально. І, знову ж таки, хочу сказати, що воно, звісно, тут тоненьке, але мені підходить і, знову ж таки, дуже по приємній ціні, тому що витрачати багато грошей на костюм, який я вдягну один раз, мені якось, ну, немає сенсу. Я не бачу в цьому сенсу. Ось. Я вам ще хочу показати, значить, взагалі, колір костюму, який в мене буде. Я вчора вигрібла усе, у мене вся кімната зараз в одязі, тому що я не встигла ще прибрати. Тому я записую відео, да. <laughs> Коротше, і я вигрібла і думаю, що ж, який у мене взагалі муд, що я взагалі хочу вдягнути і взагалі як я хочу виглядати. Я знайшла отакий, боже, як гарна тканина, подивіться. Моя мама колись, я не знаю чого, ми, напевно, купили цю тканину, тому що вона нам сподобалася. Як ви бачите, вона переливається, це, здається, тафта. Так от, о, слухайте, знаєте, що мені зараз Роксолана, величне століття, там в них такі сукні були схожі тканини. Так ось, я її дістала. У мене є це типу як корсет, але він без ніяких цих вставок, типу це просто тканина зшита, все дуже просто. Моя мама зшила, ми купили тканину, у мене є такий типу корсет, ось, і є така спідниця. Спідницю я вдягати не буду, я вдягну дещо інше. Але, типу, мені потрібно саме під оцей колір були аксесуари, <laughs> ну, так, деталі. Так от, у мене буде чорне взуття, і, до речі, з чорним воно дуже непогано поєднується, якщо все вкупі взяти. Реально на камері, прям взагалі дуже гарний колір. Ідемо далі. Тому я купила отакі ще квіточки. Взагалі, типу, вони мені не були потрібні, <laughs> якщо чесно. Справа в тому, що я вчора почала шукати і, ну, типу, це все. Мені важливо, щоб мій образ був завершений, тому що я люблю дуже сильно такі карнавальні штуки, і у мене є такий пункт, що, ну, типу, я можу проявити свою творчість, і мені треба її максимально проявити. І я така думаю, класно було б дійсно на це взуття причепити оцей пір'я, пух, і це взагалі був би прям космос лук, було б дуже гарно, але мінімальне замовлення на сайті було, здається, 150 гривень.
Ця боа коштує дешевше. І я могла просто не встигнути приїхати його взяти, тому що там дуже часто все розбирають, тому мені прийшлося його замовити. Але треба було замовити на 150 гривень. І я потім знайшла такі гарні квіточки, я зроблю, так як я хочу зробити ось таку зачіску, типу підняти і зробити так, і там ззаді заколоти, то відповідно я буду робити самостійно. У мене є така, бачите, теж я придбала, це типу як, я не знаю, як це називається, тут не написано. А, гребінець металевий. Отакий металевий гребінець, і він так, ну, його треба закласти, і я зроблю з нього, відповідно, причеплю отакі ці будуть. Мені здається, що воно, ну, досить непогано мечиться. І я візьму, дивіться, це прям взагалі, це так гарно виглядає, я в шоці. І зроблю ще, ну, типу, зав'яжу, або, можливо, просто так зроблю, ну, якби сюди його в два ряди чи в один. Отакий зроблю собі гребінець для того, щоб закласти волосся. Так, пам'ятаєте, я говорила про те, що там багато таких от різних класних цих, це що, кришталеві намистини. О, намистини, і вони досить, ну, типу, ця штука стоїть 61 гривню. До речі, не знаю, вам цікаві ціни? <laughs> 61 гривню. Прям максимально класно, мені здається, що, дивіться, ну, прям мечиться, гарно. Маскарадно, гарно, мені подобається. Я взяла таких дві. Це те, що я замовляла, це така сама штука. І я взяла ще таку котушку з нитками для того, щоб зробити собі намисто. Я думаю, що у мене залишиться, як його називають, намистини. Я думаю, що я не всі використаю для гребеню. Так от, і оця з цієї штуки я хочу зробити саме, ну, прикрасу. У мене десь були, як його називають? Були ці такі буси чорні. Вони на схожій нитці зроблені. І я хочу зробити щось схоже, просто собі повісити і усьо. Тут мені ще поклали якісь такі бусинки прикольні, можливо, їх теж можна зразу якось поєднати, буде прикольно. Прикольно. Коротше, ось так. Це усе мені вартувало, це було 71 гривня чек. І отут чек був 100, 196. Ось, за оце все. В цілому дуже класна ціна. А що це ще за чеки? А, це у мене за шампунь і за цю.
Напевно. Ну, неважливо. Коротше, в цілому це усе. Я думаю, що костюм буде у мене класний. Це ще не все. Мені ще потрібно буде заїхати у тканини і дещо докупити. Трошечки напрягти мамульку, <laughs> щоб вона дещо там зшила. Тому що я хочу зробити типу спідниці, але просто взяти або якийсь шифон, не впевнена, подивитися, щось таке мені потрібно яскраве, щоб воно, ну, якби блищало. Можливо, я думаю, сітка з якимись блискітками, щось в такому роді, я подивлюся. Ось, але це вже буде в наступному відео, не знаю, буду знімати чи ні. Але аутфіт, звісно, я виставлю. <laughs> Тому ось так. В цілому мені дуже подобається взагалі ця така естетика, як ви бачите, <laughs> дуже класно, мені прям, я не знаю, я люблю. І мені здається, що незважаючи на те, що да, Хеллоуін не є нашим святом, і ми його, напевно, не сприймаємо так само, як сприймають, наприклад, американці. Ну, взагалі, ті країни, да, де Хеллоуін — це прямо от частина їх свята, тому що це все-таки, ну, якби можна сказати, запозичене, да, свято, ми його так не сприймаємо. Ну, наприклад, як Різдво. Різдво — це щось більш для нас таке, ну, ми розуміємо, Різдво, Різдво. Ось. Але мені здається, що такі свята класні тим, що ви можете круто проявлятися, і це класно, тому що, блін, ну, от коли б, як ви думаєте, коли б я взагалі могла вдягнути оцей <laughs> костюм, щось таке придумати, проявити свою творчість і, знаєте, щось вдягнути, можливо, навіть екстра. І це круто. Ось, тому я однозначно, якби не те, що раджу, а взагалі хапайте можливість, особливо, якщо ви творча людина і вам, можливо, не вистачає такого, знаєте, екстра щось вдягнути і так далі. Тому що я розумію, що, ну, я не буду ходити в такому одязі там кожен день, да? Тобто це на якісь свята, на якийсь карнавал, <laughs> маскарад, ну, якби в такому плані. Але от, типу, на Хеллоуін це, мені здається, якраз досить умісно зробити, проявити свою творчість, плюс якби спробувати новий образ, це є дуже класно. Ось так. В цілому це все на сьогодні. Я думаю, що відео буде невеличке. Ось таке коротеньке, цікавеньке. А, знаєте, що вам ще хочу розказати? <laughs> Це так взагалі цікавий факт про мене. Сьогодні я йшла типу, в переході, спускалась вниз, і мені йшов назустріч, я так зрозуміла, що це був іноземець. <laughs> І він мені посміхнувся. І, ну, типу, він звернув на мене увагу, і це було так, знаєте, типу, неочікувано, тому що, по-перше, всі максимально такі серйозні, такі, знаєте, типу, осінь, <laughs> дощ, всі серйозні. І він посміхнувся, і <laughs> що цікаво, мене завжди це так смішить. Чого? Тому що за моє усе життя, якщо так, типу, взяти вкупі <laughs> усе, до мене ніколи, ну, так увагу не звертають, типу, українці. <laughs> Я не знаю чого. Ну, це такий цікавий факт про мене, і, типу, от мене знову виникло питання, типу, чого? Я йшла, я бачила купу людей, ніхто мені не посміхнувся, тільки цей мужик.
Вирішив мені посміхнутися. Я розумію, що, можливо, вони до всіх так, це типу нормально, I don't know. Але це реально дивно. Ну, типу чого? <laughs> О, ось. Такий цікавий факт про мене. В цілому це все, що я хотіла вам розповісти. До речі, у мене, як ви бачите, почало, напевно, рости нове волосся. Це вже така дівчача тема, тому що я займаюся цим питанням. <laughs> Ось, я просто помітила на камері, що воно прям <laughs> таке чуб. Чуб один, чуб другий, чуб. Тому да. В цілому це все. Я сподіваюся, що вам було цікаво. Я сподіваюся, що ви прислухаєтесь до моїх рекомендацій стосовно осінньої хандри. І зустрінемося в наступних відео.